Доброго дня, глядачі. Ті, що підписалися, ті, що не хочуть. Продовжуємо роботу по саморобному прицепові на 5 тонн. Зараз яка основна робота — це зробити оську. Ну і можна кузов потрохи робити. Є в мене така оська, я вже її показував. Це з МАЗа, прицеп на тягах. Ото його передня частина, то його задня частина. А то, ну, хто дивиться попереднє відео, той в курсі, що воно, як воно вийшло. І так, що ми робимо? Наша задача оті ступиці поставити сюди. І ті, і ті ступиці на 6 клинів. Але ті ступиці мазовські R20, а ті 2 PT6 R18. Основне завдання яке зараз? Знімаємо ступиці, одну вже зняв, другу наживив. Злазять вони дуже не хочуть злазити. Тому що оська лежала на дворі і сюди понабивало землі, позатікало. Вже відро землі вигорнув. Позатікала вода, земля, болото, то все прихопило. Дуже важко знімається. Хоча отак витягнув. Ну, воно вже металобрухт, але стан колодок, воно майже нічого й не їздило, не тормозило. Так само ступиці. Ступиці, скоріш за все, підуть на OLX. А от з оською питання, чи стануть оті ступиці на цю оську? Чи можна буде підібрати такі підшипники, щоб внутрішні діаметри підходили на цю оську, а зовнішні на ту ступицю. Це було б мені набагато облегшило б роботу, тому що тут тільки відкрутив би, викинув би цю всю систему і поставив би ступиці. Ну, можливо, ще по довжині би звузив. Ну, це вже треба міряти. Зняв і другу ступицю, завдячуючи цьому зйомнику. Без зйомника я навіть не уявляю, яка його тут будова, як воно мало злізти. Ну, злазить дуже важко. Ну, тут що сказати, тут сухіше, тут ця частина десь в землю сильно не влазила. Земля така суха. І злізло воно якось веселіше. Але, бачу, повигинав. Ну, мені воно не потрібне. Хоча воно ще метал, не знаю, товстий. Ну таке. Зараз що робимо? Вже землі тут не передбачається. Візьмемо віником то все виметемо і буде порядок. І приступаємо до цих ступиць. Як їх зняти?
Одну ступицю я вже відкрутив, підшипник сам випав. Якщо там треба було тягнути, то тут сам випав. Але різьби тут хороші, але ступиця от крутиться, а не злазить. Ну як, вона зійшла трохи, а далі щось не дає. Кажуть, що тут якийсь сальник, що це ступиця старого зразка, і тут сальник впирається в сам підшипник, в ту внутрішню частину підшипника. Ну, не знаю, що то за сальник, як його знайти. Зараз ми сюди знайдемо якусь шайбу з отвором. І так само знімач, молотки, ну і будемо стягувати, щось треба робити. А тоді як зніметься оця вся, і будемо міряти, як воно, чи вдасться його підібрати, чи не вдасться. Ну, розберу ці ступиці, зніму, покажу, що виходить. І так, познімав ступиці, залишиться познімати тільки оці захисні кожухи. Там уже зняв, тут ще, напевно, зараз болгарку позрізаю. Ну що, різьби хороші, це саме головне, бо брав, дивився, щоб не були не заварені. Але не факт, що якщо воно не заварене, що різьба добра, може вже потягнута. Але от розбираю і у мене щось складається така думка. От. Навіть не знаю, як культурно так сказати, чого така дебільна будова. Ну, от дивіться, ширина оцієї гайки, ну, міліметрів 15. Ну, чого її не зробити сантиметра 3, 30 міліметрів, 40. І дати довшу різьбу. Мало того, що та гайка вузенька, так вона ще на різьбі ходить, як не знати що. Не вірю, що вона так теліпалася і розтуклася, бо відкручував, воно все глухо було. Ну, хай їх навіть дві гайки. Ну що вони дадуть? На ступиці ж давить колосальна вага. І отакі тоненькі гайки. Ну чого не дати довшу цю частину з різьбою? Хай на пару сантиметрів. Що воно змінить? Ну, довша купочка зробиться. Але були б широкі гайки, воно було б якось, ну не знаю, це моя така суб'єктивна думка. І за того постійно в продажі бачу, що заварені різьби. Десь більше нагрузили, і воно вириває його. І потім беруть клуб, проганяють різьби, ремонтні гайки, а знайти ще таку грань, як вона на 102 мм чи наскільки вона там. Ну, та й сталь тут повинна бути не сталь 3. Ну, це таке, це про наболівше. Зараз що? Відрізаємо, знімаємо. Ну, ходив, приміряв на ту ось, скоріш за все, що не стануться ступиці, бо тут сама оця довжина, там і тут зовсім не одинакова. Хіба туди, на ту ось, виточити якусь упорну втулку, ну, щоб зберегти оці довжини. Ну, це треба ще Переміряти розміри, посидіти в інтернеті, подивитися, чи реально підібрати якісь підшипники. Але, скоріш за все, що воно отут оцей профіль відріжеться, там товстостінна труба відріжеться і встик обвариться. В відкрученому стані воно має отакий вигляд, є отакий шовчик, видно, да? І оця частина. Як його варити до цього? Ну тут приварено до цього бліна, а не до цього. Не знаю, питань більше, чим відповідей. Ну, зараз щось будемо думати. І так, продовжується робота над прицепом. Оскільки підібрати оті ступиці на цю вісь не вийшло, то будемо уварювати оці. Щоб уварити замість цих, ці треба відрізати. Розкреслив я, де відрізати. Взяв лінійку, десь вона тут лежить. Трошки лінійку, трохи штангеля. І рівненько відносно цієї площини, я думаю, що тут 90 градусів. Відповідно, це буде паралельно з цим. І на однакову відстань позначив акуратно лінією і болгаркою черканув. Можна було б краще, якби це в токарному. Но труба 120 діаметр, довжина її 1,5 метра. Такого токарного я не знайду ж так, щоб поблизу. Тому розграфив, буду обрізати. Взагалі, яку робити ширину колії, я не знаю, тому буду робити під ширину прицепа. Ширина у мене прицепа 2,30, але борти мають по 5 см, сам кузов 2,20. Тому приблизно, якщо тут відріжу вару, буде десь в тих межах. Точно сам ще не знаю, чи буде саме там 2,20, 2,30, чи 2,32, чи 2,25. Ну так, приблизно прикидав, що буде десь 2,30 по краях коліс. Взагалі, зустрічав такі коментарі. Люди кажуть, що треба робити на ширину трактора. Трактор у мене по краях коліс має 1,96 м. Якщо робити по краях коліс 1,96 м цього прицепа, то приходиться от аж відрізати і варювати ту цапфу аж тут. Але, оскільки... <coughs> Бляха, важка вона. Оскільки я буду варювати в стик, тут я почав відрізати отак от, бо не міг вирізати, вирізав тут, ну тут я ще по це розкажу. Якщо я буду варювати стик, я би хотів ще дати озвідси, ну, такі ребра жорсткості, тому що за сам шов по кругу воно може лопнути, а будуть ще ребра, ну, ця частина з цією. А якщо я варю тут, тут просто нема місця для цих ребер жорсткості. Та й кажуть, що широкі прицепи кращі. У Кобзаренків прицепи роблять максимально широкі, ну, щоб вони не переверталися. Мій прицеп не буде дуже низький.
Поверх бортів буде до 2 метрів. Тому буде 2,30, буде 2,30. Буде кращий доступ до колеса, якщо воно буде на рівні з бортами, а не втоплене. І також є ще отака, бачите різьбу, не бачите, я її не бачу. Отака проблема, що треба вже цю балку потрохи відкручувати, а вона дуже добре призакипіла. Наша задача зараз яка? Відкрутити балку, забрати цього флянця, цього флянця, шпильки. І таким самим чином відкрутити цю балку, щоб ту ось, ну, її варити, її треба відкрутити, бо ж на місці так не вариш. І вариться, вкинеться вона сюди. І, в принципі, робота буде зроблена. Залишиться тоді по ступицях, там є питання по шпильках, вони не сильно хороший стан. Також, якщо знайду поміняти, там є такі залізні сальники, якщо вони є в продажі. Ну, така робота. Дурна робота, тому що ті шпильки, от бачите, тут є різьба, а є десь таке, що от зогнила різьба. І якщо захочеш дотягнути, вже не дотягнеться. А з цього боку, не знаю, чи його хтось сваркою вборив, чи воно так має бути. Ну, роботи багато. А оце сальник залізний. Залізний сальник, всередині резиновий і ззовні знову залізний. Ну, така. Зараз що? Відрізаю. Я тут так само позначив. Позначив маленькою болгаркою одиничкою кругом, щоб вже великою різав, щоб воно просто буде вскакувати в цей ровчик і буде рівно різати. І відкручую. Яким чином його збираюся відкрутити? А о, є на болгарку такий круг, тільки обов'язково окуляри, бо ці дротики як лопають, дуже глибоко і дуже далеко залазять. І акуратно вичухати цю різьбу. А вичухається ця різьба, я покажу, як її... Є спосіб краще, ніж ведешка, щоб від іржі очистити. Я покажу, як це робиться. Чистив болгаркою різьби і намочав. А намочав я їх самим звичайним оцтом. Бере не гірше ведешки ржавчину. Зараз понамазував, бачите, вже починає блищати. Ну, болгарка трохи відчухала, але він не гірше ведешки, це точно. Ну, і по ціні дешевше ведешки. Тут ще різьби не було видно, то от бачите, який результат. Тут гайки на 36. Є така проблема, що немає в мене такої головки довгої. Є головка коротша на 36, але вона, будемо пробувати рожковим ключом, може зірветься ним. Хоча воно в землі лежала ця частина. Ну таке, будемо відкручувати, щось може ще з ним. Відрізав мазовські цапфи. Отака товщина труби. Що воно блистить? 2 сантиметри. Ні, отак.
Приблизно 2 см. Внутрішній 80. Зовнішній щось 121. Як його варити, тепер питається. З цього боку взагалі отакий сюрприз мене чекав. Така грубезна, грубезна стружка. Вона ще тут вона є. Я її ще не виняв всю. І от те, що нам треба уварити. Була ідея оце вставити сюди. Але товщина тут такова, що воно не влізе, а розточити його під оцей діаметр. Ну, такий кусок з такими наварками, ніякий токарний він не влізе. Ну що, будемо, мабуть, стик варити, але на всю товщину шва, плюс дамо розкоси, побачимо, як воно буде ходити. А якщо себе погано покаже в роботі, ми будемо шукати іншу вісь. Щось треба пробувати, нічого не пробувати, нічого не буде. Зараз що? Виріжемо так, щоб сантиметр лишити. Ну, щоб тут не робити фасочку, щоб тут була просто сантиметровий ровчик. І будемо уварювати. Відрізав ті всі труби, повикидав ті всі ресори на кучку, накинув оську, а мене чекав от такий сюрприз. Кріплення мають бути напроти ресор, а вони не напроти ресор. Став виясняти, чого так. Виявляється, ресори передні, задні одинакові, а самі кріплення не одинакові. А я щось цей момент геть упустив. Як ми бачимо, коротенька, що тут, що там. Просто гладенька. І ресора відносно цього винесена в бік. А тут не коротенька, довга. І тут зроблений такий підпор. Ну це плюс, що воно опирається на раму, тому що на заклепки менше навантаження буде. Але ресора відносно цього кріплення не винесена в бік, ну, а схована сюди. Щось я цей момент геть упустив і не звернув уваги, що я щось думав, вони геть одинакові. Ну, там коротша, там довша. Ой, тому прийдеться зараз зрізати оці всі упори і здвинути їх під ось. Отака додаткова робота. По цапфах вчора повідрізав. Отак воно заводське виконання.
І не знаю. Будемо це все якось уварювати. Тут головне питання в задачі, як його варити, щоб воно було паралельно з осю. Ну це поки що почекає. Зараз будемо переварювати оці кріплення. Відрізав кріплення, поставив їх на їхнє місце нові. Счухав отут, де воно було. Накинув балку. Планував просто взяти і обварити, але подумав, що недобре воно пристане до балки, обвариш, потім будеш стягувати, може тріснути. А такої чавунної деталі в мене нема запасної, тому накинув верхнього флянця, шпильки, гайки і затягнув. Ну так, більш-менш. Зараз тут понаживляємо з усіх боків по максимуму, так, щоб воно не відклеїлося. І тоді відкручуємо і обварюємо. Вирішив зазняти, як я виставляю ту цапфу. Виставляю я її отаку. Уголки нарізав. Ну, ясне діло, що це все неправильно, не точно. І працювати воно не буде. Але якщо подивитися уважно, ну, погано воно передає. Тут якось воно так більш-менш рівно. Просто немає варіантів, щоб знайти готову ось. Тому таким чином виставив. Ясне діло, її поведе чуть. Ну, враховуючи, що прицеп буде на клинах. Ну, завода воно на клинах. Тут така точність плюс-мінус сантиметр. Само по собі клини то не є дуже добре ідея. Ну, це радянський винахід, чи в кого вони його спіонерили. Ну так, наживив, зараз це все знімаємо з трубцин і обварюємо. Обварив ту вісь, поварював цапфи. Шовчик десь ось такий во. Ну, не знаю, сантиметр 4 немає. Ну, 3. На глибину труби варив, плюс дав зверху, знизу по дві такі пластини. Не знаю, триматиме, не триматиме, хто що думає. Не подобається мені ця вісь, бо так ніхто не робить, як я зробив. Ну, або роблять, але не показують. Взагалі можна було зварити так, як пакистанські інженера роблять. Точиться така перехідна, не то що втулка, а точніше вал, який зацентровує і тоді уварюється. У мене ж його немає, відповідно варив, відповідно трохи його повело.
Тут як не вари, його все одно поведе, бо треба виготовляти вала. А оскільки тут діаметр внутрішній 80, а тут 85, таких діаметрів в мене немає, щоб щось виточити. Ну, але враховуючи то все, які ті колеса, що на клинах, тут таких точностей і не буде. Шпильки вичухав повністю різьбу, намазав, затягнув. І оці кріплення теж заварив, хоча воно чугунне і не сильно хотіло варитися. Спочатку на менших токах варив, то навіть тріщини пускало, на максимальних то нормально. Ну, видно, тут поварував, ці кріплення залишилися. Ось така робота, ну, не подобається мені ця вісь. Але кращої поки що в мене немає. Затягнув 1,5-метровим ключом на 36. І отак. Буде воно ходити, хто що скаже. Напишіть в коментарях, чи може треба було, як було краще зробити, ніж так, як є. Ну, багато таких осьок попадається, що з великими колесами труба, а ступиці вже зіловські йдуть, чи газоновські вварюють в диски. Тобто колеса 2 ПТС 6, 2 ПТС 9, а самі оця частина, цапфа ступиці і вже серединка, вже або газоновська, або зіловська. Тобто не я перший це придумав, але хто як варює, ну кому як виходить. Ну, не знаю, отака робота, отаке відео. Хотілося б ще показати відео, вже поставити ступиці і на колеса, щоб вже. Але напевно вже на цьому закінчу, бо і так воно вже хвилин 20 буде. А по ступицях ще треба шпильки замовити, не знаю де, може хто замовляв, і сальники. Ну, щоб вже так зробити нормально. У мене того пильника тут не буде вже такого. Буде просто сальник, то хочеться, щоб сальник був нормальний. Та й там і сальника хватить, той прицеп так буде їсти часто. Не дуже часто. Пару день на пшениці, пару день на сої. Буде стояти ржавіти решту часу. Отаке відео. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.